Привіт, друже! Мене звати Тарас, а це мій YouTube канал по пригону автомобілів з Європи. На цьому каналі завжди тільки чесні автомобілі, перевірені з чесними пробігами. Мій номер телефону нуль шістдесят сім двадцять п'ять три нуль нуль дев'ять нуль. Далі в цьому відео я вам покажу дану автівочку, покажу і розкажу, які в неї комплектація, стан. Це, як ви вже встигли помітити, що це в нас Skoda Octavia A сім. Королева в своєму класі по розміру, по кліренсу. І практично можна сказати, що ця машинка в своєму класі сама м'якша буде по комфорту, якщо би рахувати, порівнювати з іншими її конкурентами на резині двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Отже, в неї просто шикарний колір. В мене вже цей колір був на каналі, багатьом він полюбився, багато хто від нього в захваті. Один, один <laughs> чоловік знайшовся, який написав коментар, що це колір ізол-, ізоленти, як він виразився. Так що, друже, щоб ти зрозумів, ізолента буває і біла, сіра, червона, і в полоску, і чорна, не тільки сугубо синього кольору. Так, обійдемо по традиції по колу. Покажу, як автівочка виглядає, а потім перейдемо до перечислення її комплектації. Комплектація тут дуже шикардосна. Якби на один і шість на ручці, тут взагалі просто бомба. Такі комплектації трапляються. Комплектація, стан, а сама, саме головна цукерочка в даному автомобілі — це її пробіг. На сонці цей колір, він горить просто шикарно. Комплектація. Отже, в нас попереду звичайні галогенні фари, дальній, ближній виконаний галогеном, але світло в, в неї оптика хороша, світло як на мокрому асфальті, так вночі прекрасне. Є також протитуманні галогенні фари. Автівка більш такого міського циклу, порівняно з іншими, як у мене бувають, тут дуже мінімальна кількість сколів на капоті.
Відразу, поки не забув, будь ласка, для тих, хто хоче перевірити мою чесність, як то кажуть, будь ласка, він-код, перевіряйте пробіги і так далі. Лобове скло в нас йде з підігрівом. Зимою це коли ви приходите в холодну, холодну машинку, запускаєте двигун, вмикаєте функцію, також можна виставити, щоб ця функція запускалась кожного разу, коли авто холодне, автоматично. Отже, я цим, цією функцією одного разу користувався на іншій Шкоді. Це в мороз в мінус десять, мінус вісім, мені хватило сорок секунд, десь в районі до хвилини часу, щоб весь все скло розтопилось, розтаяло і все стекло. І також буде в сильний мороз на, на двірниках не буде намерзати льодики чи там щось типу того. Датчик світла, датчик дощу, це само собою. Комфортний вхід, безключовий доступ в автомобіль. Дзеркала в нас електроскладаються. Електричне затемнення дзеркал. Це можна відразу бачити по оцій рисуці. Всі дзеркала в даному автомобілі, як внутрішні, так і зовнішні, затемнюються. В темну пору доби в нас під дзеркалами є підсвіточка. Отже, коли ви будете виходити або сідати в автомобіль, ця вся зона буде підсвічуватись. Також комплектація. Задні вікна в нас йдуть заводсько, заводською тоніровочкою. Це не плівка, це вікна іменно виконані, так що ваші малята, чи хто там буде, чи ви якимось певним багажом, коли будете загружувати багажник, це не зможете поцарапати. Також автівки, партроніки розміщені кругом. Дана автівка партроніки не працює тільки перед-зад, а все повністю кругом автомобіля триста шістдесят. Дана автівка також вміє автоматично паркуватись. Нажимаєте на кнопочку, і машинка паркується самостійно. По даній антенці, як ви бачите на даху, це в нас буде, означає, що автівка оснащена штатною навігацією. Задні, задні фонарі йдуть в нас топові. Це в нас на Doristyle дві ледовські стрічки, отут все світиться. Бо звичайна комплектація там йшли на лампочках. Фаркопчик, все в нас є, але самого, самого крюка немає. Залишився, напевно, старого власника в Голландії.
Легкосплавні диски, резина літо двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, рік виготовлення в нас, не пам'ятаю, ага, ось, друга неділя двадцять другого року. Передні диски повністю без виробітки, по гальмах вкладень не потребує. Продемонструю вам принцип роботи безключового доступу в даному автомобілі. Отже, авто має ось такі ключики. Один із ключиків повинен бути, а буде він у вас у нового власника або в кишені, або в сумочці. Отже, автомобіль на даний момент закрито. Коли ми приходимо, тільки просто кладемо ручку, руку на ручку, авто розпізнає, що ключ знаходиться вже тут і, відповідно, відмикається. Щоб нам його замкнути, також просто доторкаємося легенько одним пальцем, бо, відповідно, якщо ви зловитесь там двома, трьома або всією рукою, безключовий спрацьовувати не буде. От така корисна функція, відповідно, ключ ніколи там не треба буде вам діставати. Є ще така функція в автомобілі, як комфортне відкривання-закривання вікон. Нажимаєте, тримаєте, можна на літо, коли сильна жара на, на вулиці під сорок, ви виходите з дому, автівка стояла на вулиці, ви просто нажимаєте, тримаєте кнопочку і, відповідно, всі вікна відкриваються. І також, відповідно, якщо ви вийшли з автомобіля і забули закрити вікна, також нажали, потримали, всі вікна закриваються. Ну і ще одна така дуже мені подобається топова функція в даній моделі, це в нас електрична кришка багажника, яка може, відповідно, відкриватися дистанційно і закриватись із салону. І, відповідно, це ну просто дуже комфортно. Так, ось відкрилось. Чесно скажу, зараз на даний момент на безключовому доступі ця Шкода. І ще завтра, думаю, що встигну, покажу вам, маю також класного меганчика сімнадцятого року на класній комплектації, також на безключовому. І я настільки привик до безключового, що в моїй машині зараз мені того просто мега не вистачає. Отже, друзі, ще раз нагадую, чому вигідно, як би то сказати, навіть не вигідно, а таки комфортно придбати автомобіль іменно в мене. Отже, дане авто заїхало в Укра-, куплялося і заїхало в Україну з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот кілометрів. Я на даному, на даній автівці проїхав вже шістсот кілометрів. І це особисто тільки я. Так що запевняю вас, що автомобіль просто в чудовому стані, по ходовій немає жодних зауважень, по двигуну також працює все на холодну, на гарячу, просто ідеально. Клімат, все-все, автомобілі повністю все робоче. Комплектація по салону. Тут ми бачимо регулювання дзеркалами зовнішнім лівим, правим, складання дзеркал із салону, підігрів дзеркал на зиму, або коли осінь запотівають, щоб нажати, вони моментально розпотівають. Це у нас керування вікнами передніми, задніми. Це у нас повний електропакет. Тут ми керуємо світлом. Так, виключене. Автоматичне світло буде вмикатися, коли потрібно. І проти, проти туманки вмикається одним на рухом на себе. Відповідно, я переважності завжди їжджу в автоматичному режимі і не чіпаю. Салончик просто в ідеальнішому стані, ніде нічого не, не продерто, не протерто. Чистесенький, охайний, доглянутий. Все тут супер-пупер. В салончик я придбав ось такі коврички. Для України вони з бортиками якраз будуть супер. Тут в нас середня навігація, підігріви передніх сидінь, керування клімат-контролем двохзонним, крутезна функція підігрів лобового скла, керування центральним замком, відмиканням, замиканням, відключання функції старт-стоп, вона вже, богу дякувати, тут відключена, електрична кришка багажника, парктроніки і автоматичне паркування. Позаду у нас також все гарненько, чистенько. В комплекті з поликами йшло разом ось такий ковричок для тунелю. Якщо у вас є маленькі бешкетники, вони відповідно вам там не повимазують. Для задніх пасажирів також є підлокітник з підстаканниками. Для любителів поїздити на лижах або з'їздити на рибалку є такий відсік для довших грузів. Повертаємось до нашого багажника.
Крутезна доп. Опція – це електровідкривання. Отже, в багажнику у нас зустрічає ще одна рідкісна доп. Опція – це рівна підлога в багажному відсіку. Вона може як легко опускатись на цей рівень одним рухом, також можна користуватись багажником тутечки і, відповідно, всі свої речі, там тряпочки для мойки, ще там всяку-всяку дрібідень можна ховати. І ще в нас є, що немало важливо, рідко зустрічається з даної країни, у нас докатка, домкрат, ключ, викрутка, повний комплект. Під капотом у нас все сухенько, чистенько, як і має бути. Фари в нас, на цій погано буде видно для зйомки. Фари в нас е, рідні, десяте нуль п'яте шістнадцятого року виробництва. Нічого тут не знімалось, не крутилось. Всі болтички, все як на крилах, на капоті. Все в нас тут ціленьке, сухеньке. Отже, під капотом у нас один і шість турбодизель на вісімдесят один кіловат. Це в нас сто десять кінських сил. Працюю в парі з звичайною механічною коробкою передач п'ятиступкою. П'ятиступки, нагадую, йдуть на звичайному зчепленні, без, ваш, без маховиків двохмасових, звичайне зчеплення. Дана Skoda Octavia обслуговувалась до сьогоднішнього дня виключно тільки на офіційному Шкода сервісі. В автомобілі присутні всі ер де вешки, техогляди. Отже, всі, наприклад, на кожній бумажці є фіксований пробіг і дата. Все повністю. Кожна ер де вешка має фіксацію пробігу. Ось такі офіційні е, документи заїзду по сервісу, що робилося, діагностувалося, що було. Дата також на кожній бумажці. Дата, пробіг, все зафіксовано. І тут таких бумажок просто. Історія обслуговування автомобіля дуже детальна. Тут все-все-все повністю зафі-, зафіксовано, записано. Зараз я цим всім вас мучити не буду, не кожному воно це потрібно, але для майбутнього власника це буде дуже важливо. Ця історія обслуговування, відповідно, без проблем можна звертатися з даною автівкою на будь-який офіційний Шкода сервіс. Можна підтвердити, ось дивіться, яка купа-купа чеків, нарядів. Тут Звичайні від, як то кажуть, ми називаємо в народі двірники, дворники, дворники вікна, і це то все повністю за обслуговувалося і мінялось виключно на офіціалі. Це тут показувати вам не буду, бо тут сторінок, напевно, з п'ятдесят різних заїздів. От перший попавший. От, на сімнадцятий рік, десятий місяць, десяте число, п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Ну все, наприклад, ось тут що ми маємо. Тут ми маємо вісімнадцятий рік, шосте нуль шосте, вісімдесят сім тисяч кілометрів. Ну, кажу, ця машинка сервісована просто від А до Я. Вікна в даній Шкоді всі рідні. Лобове з електричним підігрівом також оригінальне, заводське стоїть. Вікна я тепер віконця перевіряю детально, адже в мене була Skoda Octavia. Люди подзвонили, поцікавились. Ой. Ось тут в нас кришечка йде з косметичним підфарбуванням. Ага, тут не фарбовано. Я думаю, що я перевіряв, але я так детально. Ось, бачите, цей всей фартух не фарбований, сугубо підлакована оця частина. Ага, ось. Було тут було зачіплено, мабуть, хтось забув закрити кришку. Все в нас тут вона все в оригіналі. Пройомчик шістдесят один, вісімдесят один. Тут не фарбовано. Кришка з внутрішньої сторони також не фарбувалася. Ну, мене вражає тут історія обслуговування даної автівки. Тут взагалі кожен заїзд, все повністю, все детально. Тут вже варіант такий, надіюсь, не знайдеться ні один, що мені не повірить. Дах у нас не мальований, крила. Отже, в нас є легеньке Легенький косметичний підфарбування задньої ляди. Лобове скло шістерочка. Шостим роком, як бачите. Ось, друзі, така красунька для вас. Так що поспішайте. Мито, мито пішло вгору, ціни автомобілі на автомобілі, само собою, в Європі не падають, а тільки помалу-помалу зростають. І також стосується до наших автомобілів, це крос-курс співвідношення долар-євро. Воно також значно зросло, так що автомобілі будуть тільки-тільки дорожчати. Так що поспішайте, поки оця красуня є, приїжджайте і забирайте.